У наметі, що на вулиці Руській, можна зігрітися, випити чаю, скористатися інтернетом. Люди дистанційно працюють, вчаться та просто прийшли зігрітися. Працює намет цілодобово, але переночувати у ньому не можна. Завдяки генераторам із Starlink тут є тепло та інтернет.
Саме так, я прогулювався тут вчора вночі і помітив цей пункт. Ну, дуже зручне становище, місце знаходження. Ну, я дуже здивований, що тут все так дуже добре працює. Є і мобільний інтернет від Starlink, є і живлення, і навіть заходять ДСНСники і питають, чи можна вам зробити тепліше, чи бути чаю. Дуже зручно і дуже чудово. Я дуже радий, що <laughs> тут з'явилось таке місце.
А ви дистанційно працюєте, так?
Так, я зараз працюю дистанційно як молодший розробник.
Дуже зручно, я дуже задоволена, що таке зробили, бо світла немає, і ввечері немає в домах світла, то тут і підзаряджати, і навіть якось посидіти серед людей, поспілкуватись, бо самі в хаті страшно і незручно.
Так.